Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось і закінчився робочий день. Що для мене, що для бджіл. Ну, тут ще вирішив коротеньке відео зазняти. От бачимо, що бджоли повертаються декотрі ще соняшник десь приблизно в 3 кілометрах. Ще щось там несуть. Ну а ми зараз глянемо, як у нас там слабенька сімейка розвинулася. Скажу по-чесному, дивився давно до неї. Все було лікарні та похорони. А так, сьогодні зробив з неї відводок чотирьохрамочний і побачимо зараз, що залишилось. От зараз побачимо її розвиток цієї сімейки. Як вона розвинулася. Так, з цієї сімейки я взяв гарних 4 рамки липового меду. Тобто меду з липи. Тут є різниця липовий мед і мед з липи. Вона розвинулася до повного корпусу цього. І от зараз, от я сьогодні відібрав рамки, де відводка. І от зараз частина трохи бджіл злетіла там з того, а тут залишилось. От маємо зараз, от, почалася, носять соняшник. Різнотрав'я, яке після липи, бачимо, рамка знову майже ціла з медом. Це, повторюю, 88 лінія тихої заміни, яку мені дехто з пасічників бажав задавити і не показувати. От прошу, бачимо якість розплоду цієї матки. І так само з іншої сторони. Не знаю, буде видно, не буде. Я зараз ще добавлю її, після відео добавлю її ще рамки з вощиною, нехай будуються знову до повного корпусу, можливо, ще один відводок з неї зроблю. Так що не завжди варто слухати порадників і давити гарні матки. От бачимо мед, бачимо розплід. Тут так само. Ну, то, що воно би було у корпусному вулику, це було б краще відділено на це вулик на слов'янську рамку. До речі, ройового стану немає. Вона зайняла весь простір. От бачимо якість розплоду. Ну і що, порадники?
Вона, до речі, обліталася на домашньому облітнику тут. І виявилася вона завдяки підписникам, які написали, дехто зателефонував. От, розплід виходить, бджоли засіваються, деякі проміжки зразу бджоли заливають нектаром. Тобто явно не вистачає місця. Ну, я думаю, далі така сама картина буде. Так що такі то проблеми. Ну, добудемо ще одну рамочку. Так, щоб для наглядності. Тому що я тут, як бачу, все забудовано, нічого тут не відкривав. Ну, так тижнів 3 в мене стояло. Ну, як, після відкачки липового меду. От, рамка засіяна яйцями і знову. Так що такі то справи. Якщо гарна матка, нехай буде слабенька сім'я, якщо її підсилити ще, вона своє покаже. А ця сім'я, до речі, от як була, так без всякого підсилення своїм ходом потихеньку розвивалася. Ну що, ми з цією сім'єю закінчимо. Думаю, далі така сама картина. А тепер з приводу іншого експерименту. Як бачимо, вулик тільки один корпус. А причина проста. Матка трьохрічка відійшла, яка в світ кращий. Ну нічого, з неї, цієї сім'ї зробив я дві виховательки. Вона, до речі, перед самою липою відійшла. Було сім рамок досить гарного розплоду. Я зробив дві виховательки в неї. Так що, а тут буде підселиться від її сестри матка з обльотника гірського. Так що на цьому коротеньке відео закінчую. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні! До речі, тут такий постскриптум. От я зараз дивлюся, вже сонце зайшло. І натяку на агресію, як бачите, немає. А то дехто є доброзичливців, каже: о, чувак, 88 лінія кусає, гризе, загризає. Прошу, от, без всякого диму, без всякого нічого. От спокійно я працюю. Я взагалі дим на пасіці перестав використовувати років 6-7 назад. Як не знаю, де той димар валяється. Так що таке то.